Сонечко, привіт! Давай подивимося, що для тебе підготував вересень місяць, якщо ти у нас водної стихії. Концентруйся зараз на собі, думай виключно про себе. Для особистої консультації записуйся за посиланням в шапці профілю. І давай дивитися. Вересень, водні знаки. Нові можливості, десь якісь понятно, хорошо, ну ладно. Так, дивись. Починається місяць з відкриття для тебе нових а, можливостей, матеріальне певне процвітання. Ти будеш на порозі нової справи, або не стільки справи з точки зору там якогось проекту чи власного бізнесу, скільки про можливість, да, яка має потенціал принести фінансове і матеріальне процвітання, як мінімум це про розвиток, про нові можливості, знаєш, про достаток, про ресурсність і певну стабільність в житті. А середина тижня тут прояв того, що або ти, або хтось інший може займатися певним обманом, або приховувати свої справжні наміри щодо ситуації певної. Це про, знаєш, підступність, якісь стратегії, прям вибудувані, прям стратегії якогось там, типу, знаєш, обману тебе як такого. А, але по факту ти виходиш із цього, із цієї інтрижки, назвемо це так, переможцем, бо через тільки терпіння і твоє зростання ти зможеш розвиватися в тому місяці. Тут історія про те, що ти наполегливо працювала над довгостроковою метою своєю, да, зробиш перший, треба тобі, точніше, зробити крок назад, щоб оцінити свій прогрес, знаєш, відкоригувати стратегію для того, щоб подивитися на ситуацію трошки цілісніше, знаєш, не просто там отак в лоб, впритул дивитися, а трошки цілісніше подивитися на ситуацію і зрозуміти, що треба, знаєш, довіряти природному ходу подій, речей і часу, до речі кажучи, щодо твоїх зусиль, інвестицій, туди, тоді все буде good. Єдине, що по пораді скажу, не бійся відстоювати свої переконання, бо вони вірні. Вони вірні, вони правильні, да, це про оборонну, ем, знаєш, і стійкість як таку. Ти зіткнешся з певним викликом, от по той інтрижки, по брехні, по п'ятерки, да, там скільки там, а, по сімерки мечей. А, з викликом і певною перешкодою, але вирішиш е, в цю історію в будь-якому випадку, знаєш, іти ну, переможцем, да? По ітогу ти вийдеш переможцем звідти.